Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте серпня – свято мученика Андрія Стратилата і інших з ним. А за дохристиянським календарем це свято Посвистач. За повір'ям, цей день має бути теплим. Хоч і казали при цьому, день жаркий, але дихає осінню. Відтак сьогодні бралися наші пращури до копання буряків і спостерігали за тим, як спадає листя з ліщини, і це саме час якраз, щоб копати буряки. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про справжні українські стародавні вірування, знання, традиції, звичаї та обряди. Все, чим багатий наш український народ. У скарбничку цю ми культурну нашу зазирнем цієї спадщини, яка до нас прийшла із глибини віків, для того, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Про все це я розкажу вам в цьому відео. А ви ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал і пишіть довгі-довгі коментарі. Це дуже допомагає відео далі просуватися. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей чудовий день і чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити вільно українською мовою про українські традиції. Слава Україні! І я починаю. Окрім Андрія Стратилата, дев'ятнадцятого серпня Православна церква вшановує пам'ять гайської мучениці Текли, яка стала символом незламності віри в часи гонінь на християн. Текла була відомою проповідницею, яка, незважаючи на загрозу смерті, не зреклася своєї віри. В триста четвертому році, за звинуваченням у злочині проти язичництва, її кинули на розтерзання диким звірям. Це мало стати покаранням і водночас показовим актом для інших християн. Але трапилося неймовірне. Один з нацькованих звірів врятував її. Левиця, яка мала розтерзати Теклу, стала її захисницею. Спочатку вона напала на ведмедицю, а потім захистила Теклу від іншого випущеного лева. Цей дивовижний випадок став свідченням Божої сили і захисту для віруючих, укріпивши їхню віру і показавши всім, що праведність і відданість здатні подолати найстрашніші випробування. Подвиг Текли і її непохитна віра назавжди залишаться в пам'яті Православної церкви як приклад мужності і вірності вірі. З поширенням християнства в Україні е, селяни зберегли багато своїх традиційних вірувань, об'єднуючи їх з новими християнськими образами. Так сформувалося народне православ'я, де святі постають не лише як духовні наставники, а й як добрі помічники в повсякденному житті, сприяючи успіху в праці та добробуту в сім'ї. В Україні святу Теклу називають буряківницею, бо в цей день припадає на початок збору буряка. Це свято вважається жіночим, його відзначають з особливим почуттям вдячності покровительниці, щоб забезпечити хороший врожай та зміцнити здоров'я. Існують традиції, згідно з якими цього дня потрібно віддавати данину поваги святій Теклі, щоб заслужити її благословення.
На святкування цього дня важливу роль відіграє буряк, адже саме він уособлює родючість і здоров'я. Овоч, який сам по собі вже вважається корисним, на День Теклі набуває особливих цілющих властивостей. Серед багатьох страв, які готують до цього дня, найпоширенішим і найкориснішим є, звісно, український борщ. Господині вважають цю страву особливо важливою, оскільки вона символізує щедрість і добробут, а також має наділити родину здоров'ям та силою. Тож, шановні глядачі, сьогодні ми з вами обов'язково маємо з'їсти борщу, але я нагадаю, що на головосіка, який в нас цьогоріч припадає на двадцять дев'яте, здається, серпня, колись це було одинадцяте вересня, і пам'ятаєте, ми минулого року не відзначали головосіка. Це я маю на увазі а, усікновення голови Іоанна Предтечі. От. І цьогоріч ми обов'язково це з вами відсвяткуємо, і я нагадаю, що це, цей день, двадцять дев'яте серпня, це єдиний день в році, коли не можна їсти борщ. Єдиний день за, за весь рік. Але сьогодні його з'їсти треба. Тож давайте повертатися вже до буряка, про який ми з вами так цікаво і смачно <laughs> розповідаємо. При згадці слова буряк одразу виникають асоціації з його яскравим кольором. Цікаво, що українська назва цієї рослини походить саме від забарвлення її великих, схожих на кулю корнеплодів. Проте буряк набув свого характерного кольору і форми не відразу. Спочатку він був рослиною з білявим, тонким і розгалуженим коренем, схожим на сучасний пастернак. Таке коріння все ще зберігає дикий листовий буряк і його родич мангольд. Історично відомо, що буряк зазнав значних змін завдяки селекційній діяльності людини. Людина прагнула покращити його властивості та адаптувати їх для кулінарних та сільськогосподарських потреб. Колір і форма, який ми бачимо сьогодні, є результатом довготривалого процесу культивування, в якому селекціонери навмисно працювали над тим, щоб рослина набула насиченого червоного відтінку та збільшила розмір корнеплоду. Зараз буряк є невід'ємною частиною української кухні і важливим елементом культурної спадщини, символізуючи родючість та життєву силу. На День Теклі особлива увага приділяється роботі в саду та на городі. Збір врожаю в цей день вважається привілеєм жінок, адже вважається, що зібрані ними овочі будуть довше зберігатися і принесуть більше користі для здоров'я. Окрім буряка, жінки можуть збирати будь-які овочі та фрукти, які на той момент дозріли. Це також чудовий день для заготовок на зиму, які, як вважається, готуються легко і швидко, якщо працювати сьогодні в тиші. Свято буряківниці пов'язане з прикрашанням будинку і саду для забезпечення гарного врожаю і вдалої зимівлі. В цих заходах важливо використовувати стрічки бурякового і червоного кольорів, які символізують достаток та родючість. Для сервірування столу часто використовуються серветки в таких кольорах, зроблені з паперу або тканини, а інтер'єр вдало доповнюють айстри та жоржини бурякового кольору.
Цікавим елементом цього свята є прояв особливої турботи про домашню кішку, яку в цей день прийнято пригощати смачними ласощами. Це пов'язано саме з легендою християнською про святу мученицю Теклу, яку під час гонінь на християн врятувала левиця, яка саме і символізує кішку. В такий спосіб господарі виявляють вдячність за захист, який свого часу отримала Текла, і водночас вшановують силу та сміливість диких родичів домашніх тварин. В цей святковий день жінки, які святкували іменини, дотримувалися особливого звичаю, що мав на меті захистити дім від злих сил. Вони повинні були принести в дім не менше трьох пучків вівса і розмістити їх у певних місцях. Перший пучок ставили в кутку печі, який також називали бабиним місцем. Другий пучок вівса розміщували в світлиці, де зазвичай збиралася вся родина, і третій пучок знаходив своє місце в сінях. За повір'ям, овес мав здатність відганяти нечисту силу, оберігаючи мешканців від пристріту та псування. Цього дня також відзначали важливу подію в житті хлопчиків, яким вже виповнилося чотири роки. Їх вперше саджали на коня, що символізувало перехід до нового етапу в їхньому житті. Це був особливий обряд, який вважався першим кроком до дорослішання. Ремісники так само відзначали сьогодні своє свято, називали його Днем свічки. В цей час року вечори ставали вже потрішечку більш темнішими, і в будинках починали використовувати додаткове освітлення. В рамках цього свята підмайстри проходили обряд посвячення в чоловіче співтовариство. Для цього вони повинні були випити чарку самогону або горілки, що символізувало їхнє прийняття в ремісничу спільноту та перехід на новий рівень майстерності. Ці традиції відображали важливість символічних обрядів в культурі, які допомагали зміцнювати зв'язки всередині громади та підтримувати звичаї предків. дев'ятнадцятого серпня відзначають літній посвистач, який також відомий як літнє свято Стрибога, бога вітру. Це день, коли вшановують Стрибога, розуміючи його не лише як сувору силу, що приносить негоду, але й як творця музичних мелодій. Вітер, який він уособлює, має здатність створювати музику, коли подих вітру проходить через найпростіші музичні інструменти, такі як сопілки, дудки та ріжки. Саме цей подих оживляє інструменти, надаючи їм можливість звучати. Стрибог любить грати на струменях дощу і сонячних променях, як на струнах небесної арфи. Коли уважно прислухатися, можна почути чарівні мелодії, які вітри наспівують під дахами будинків, в шелестінні полів і лісів, у далеких гірських струмочках, морських хвилях, зоряному небі та навіть в наших душах. Коли вітри співають, хмари танцюють під їхню мелодію, а музиканти та поети черпають натхнення з цих пісень, даруючи світу музику, що народилася в їхніх серцях.
Вітер приносить різні відчуття, і навіть прекрасне північне сяйво вважається віянням сонячного вітру, яке проходить з тієї ж батьківщини, де народився Стрибог. Коли крапельки дощу зустрічаються з променями сонця, вітер створює місток з веселки, який простягається через береги неба. В цей день примічають погоду, адже вона могла дати знаки на майбутнє. Наприклад, теплий вітер пророкує гарний врожай вівса. Літній посвистач – це час, коли природа співає свою мелодію, і всі ми можемо стати її слухачами, черпаючи натхнення з гармонії, яку приносить нам вітер. Що не можна робити в цей день? дев'ятнадцятого серпня існують певні заборони та традиції, яких слід дотримуватися. В цей день не можна обговорювати людей за їх спиною або розповідати чужі секрети, оскільки це призводить до непорозумінь та конфліктів. Важливо уникати пліток і зберігати добрі стосунки з оточуючими. Також в цей день не лагодять чи заклеюють взуття, оскільки такі дії приносять невдачу або затримують вирішення важливих справ. В будинку сьогодні повинна панувати чистота, тому не слід залишати безлад, адже порядок в домі сприяє гармонії та благополуччю. Ще однією забороною є довге споглядання вогню. Кажуть, це може призвести до проблем зі зором. Вогонь завжди мав магічне значення для українців, і в цей день краще уникати тривалого контакту з ним зорового саме. Також варто сьогодні уникати скарг на своє життя. Кажуть, що нарікання притягують додаткові проблеми. Позитивне мислення, налаштування, вдячність за те, що ви маєте, допоможуть зберегти спокій та задоволення від життя. Дотримуючись цих порад, можна створити навколо себе таку атмосферу миру і гармонії, що вона абсолютно точно сприятиме успіху та благополуччю. Ну і, звісно, сьогодні Православна Церква, Новоюліанський календар, святкує вшанування пам'яті святого Андрія Стратилата, який жив в четвертому столітті і помер поблизу Мелітини в Малій Вірменії. Він був ранохристиянським святим і римським воїном, мучеником. Андрій служив військовим трибуном в Сирії за правління імператора Максиміана. Хоча він не був хрещений, таємно вірив у Христа. Під час війни з персами Андрій разом з військовою дружиною здобув перемогу над ворогом, закликавши на допомогу ім'я Ісуса Христа. Воїни, які стали свідками небесної допомоги, навернулися до Христової віри. Після повернення з походу Андрій та кілька його вояків-християн були ув'язнені і жорстоко мучені язичниками. Імператор, побоюючись заворушень війську, зрештою відпустив їх на волю. Андрій разом зі своєю військовою дружиною прийняв святе хрещення в місті Тарсі. Однак недовго тривав мирний час для святого Андрія. Поблизу вірменського міста Мілітина ідолопоклонники влаштували масове вбивство, зарубавши мечами тисячі християн.
Тоді загинуло за переказом, за переказами дві тисячі п'ятсот дев'яносто три особи, серед яких був і святий Андрій, який зустрів мученицьку смерть за свою віру. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, ми з вами обов'язково зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я сподіваюся, що сьогоднішні перестороги та рекомендації від наших предків стануть для вас в нагоді. Ну, як мінімум, якщо у вас є кішка в домі, то обов'язково нагодуйте її, якось її попестіть, щоб вона почувала себе сьогодні обласканою вами. І, зрештою, для кішки це буде вже <laughs> другий день підряд, коли для неї хазяї мають приготувати смаколика. Вчора був такий день, це кінський Великдень, під час якого так само шанують всіх хатніх тварин, всіх домашніх тварин. Ну і сьогодні окремо треба вшанувати вашу кішечку, звісно, якщо вона у вас є. Ну, якщо нема, то нагодуйте якусь кицьку, можливо, десь на дворі ви зустрінете. Це теж буде на добро і на благо. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Давайте вже зустрічатися завтра. Завтра так само буде дуже цікаве свято. Про це ми з вами тут на цьому каналі поговоримо. Зазирнемо в обидва календарі, і в православний церковний новоюліанський календар подивимось, і в народний календар український так само подивимось. Дякую за перегляд, будьте здорові, до зустрічі завтра і слава Україні!